Донецький шахтар дізнався з ким зіграє в плей-офф Ліги Європи. Суперником української команди стане міцний французький Марсель. Радуватись нам такому варіанту чи ні, вирішувати особисто вам і краще всього це буде говорити в коментарях. А ось якою першою реакцією була у французьких вболівальників, Подивимося у цьому відео. А ще дізнаємося, чи був Марсель серед двох клубів, з якими не хотів грати тренер Шахтаря. Подивимося на фантастичний волстиль Леонеля Мессі від українського таланта, який грає з капітанською пов'язкою в академії Барселони. Дізнаємося, яке місце серед славних захисників АПЛ в першій частині сезону посів Віталія Миколенко. Переглянемо чергову результативну дію в Європі від перспективного вигнанця «Динамо» Києва. А також переможний гол Романа Безставма Чемонії та де продовжить свою кар'єру в другій частині сезону зірка збірної України. І так розпочнемо з головного. А саме з реакції на жеребкування Ліги Європи фанатів французького Марселя, з яким вже офіційно зустрінеться донецький шахтар. Це дострокова перемога. Дякую команді. Суперник вже в нокауті. А вони не можуть грати вдома. і, Я думаю, вони будуть грати в гамбурзі. Хай щастить, дасть Бог Великій Франції. Шахтар дорого коштує, його не варто недооцінювати. Це топ суперник. Щілі підтримують Марсель. Сподіваюся, вони переможуть. Панама точно підтримує Олімпійський Марсель. В свою чергу в Шахтарі назвали імена лише двох клубів, з якими їм не хотілося б зустрічатися на даній стадії. Зробив це тренер із фізичної підготовки Карла Нікаліні. Рівень Ліги Європи значно підвищився порівняно з минулими розіграшами. Зараз у плей оф присутні гравці дійсно високого калібру, які грають за хороші команди. Насамперед, це Рома та спортинг. Команду Маоріні хотілося поникнути особливо. Вони мають міжнародний досвід ігор з футболістами топ-рівня, а ще у матчах на виліт вони дуже небезпечні. Крім того, враховуючи пору року, в яку ми граємо, нам буде дуже складно протистояти ромі. Вона перебуватиме в розпалі, а ми після зимової перерви проведемо свій перший офіційний матч. Тому нам буде складно підтримувати темп гри. Цитує Нікаліні, кар'єра Лелоспорт. Цікавий факт про Віталія Миколенка. Авторитетний статистичний портал «Хускорт» підбив підсумки першої половини сезону в АПЛ і дійшов висновку, що саме українець є кращим лівим захисником чемпіонату. Загалом там був спільний рейтинг гравців обох флангів, але перше місце у тріп'єра та поро. А ось Віталій йде на другому. Свої найближчі матчі Миколенко пропустить, адже у нього діагностовано розтягнення паху. Таку інформацію журналістам надав особисто Шон Дайч. Роман Яремчук, навіть не дивлячись на найкращі виступи за Валенцію, продовжить кар'єру в Іспанії і у другій частині сезону. Буквально за декілька днів спочатку в Белії написали, що не розраховують на послуги українця. А потім тренер Валенції Рубен Бараха сказав, що в клубі немає вільних фінансів, аби вести зимову трансферну кампанію. тому там будуть просто працювати з тим, що у них є у наявності зараз. Оренда романа розрахована до кінця сезону. Збрюг у нього контракт до 2026-го. Цьому сезоні на рахунку форварда 13 ігор та лише один гол. Трансформарт оцінює його в 4 мільйони євро. Свою п'яту результативну дію в Польщі оформив Сергій Булеца. На рахунку українця асист проти шльозку, який все одно не врятував його за глеме від пороски. Зоні маюш іспанський напасник 14 брами, а має свою брамке також за Гембі. Бенді чекава А ось Роман Безус відзначився переможним голом за Омунію. В Барселоні запалила зірка нового українського таланту. Там черговий гол за юніорів поклав Денис Соколовський. Десятирічний вундеркінд є вихованцем Динамо Київ, але у вересні 22-го перебрався в Іспанію, де грав за скромний серданіоло дельвальєс. Але коли він вже в першому ж своєму сезоні забив 40 голів і став четвертим у списку бомбардирів чемпіонату, його миттєво забрала до себе Барселона. <говори>